Радіо сьогодні з вами. У нас ранковий ефір, і в якому ми будемо говорити про ну, важливі актуальні теми, оскільки питання придбання нерухомості, фінансування нерухомості цікавить нас усіх, незважаючи, мені здається, на вік, незважаючи на те, якою є, там, скажімо, економічна ситуація, тому що кожен ми маємо свою ситуацію в своїй родині, свої потреби, і, безумовно, питання нерухомості одне з найбільш актуальних сьогодні і залишається. Отже, для розмови ми сьогодні запросили Олександру Патращук, фінансиста, яка представляє команду «Лучечко». І, власне, ця команда є найбільш потужною, мабуть, тут у нас на теренах Чикаго стосовно фінансування нерухомості, стосовно взагалі всіх питань, які стосуються нерухомості і придбання нерухомості. Отже, вітаю, Олександро, вас, вітаю сьогоднішнім днем.
Доброго ранку, Оксана. Доброго ранку, рада приєднатися до вас сьогодні.
Доброго, Доброго ранку. У нас сьогодні трішечки дощик, але такий теплий, правда? Теплий, приємний, поки що не холодний дощик.
Ми насолодилися дуже гарною погодою вчора.
Вчора була, о, вчора була фантастична погода, правда?
Бонус.
І, і власне, така якась така погода, що таке враження, що літо продовжується. Літо продовжується, але в плані нерухомості, мені здається, що вже є певні якісь деякі зміни, і ми рухаємося до, вже почався четвертий квартал, правда? От і варто нам сьогодні поговорити про те, які тенденції, що нам очікувати, з чим ми прийшли сьогодні на майже кінець жовтня місяця, і попереду ще два місяці до Нового року. Отже, розпочнемо. Які такі загальні тенденції зараз на ринку нерухомості і фінансування?
А я думаю, що ми почнемо з того, що всі клієнти, і не тільки клієнти, хто цікавиться покупкою житла, і взагалі хто цікавиться маркетом, бачать значні зміни за останні, мабуть, місяць, чотири тижні, які відбуваються на маркеті, зростання відсотків.
Угу.
А відсотки за останній місяць, мабуть, піднялися близько десь на три четвертих, я б сказала навіть. А, тобто маркет все одно залишається, ем, мабуть, активний, тому що по тому, що ми бачимо з нашої сторони, досить багато клієнтів все-таки продовжує купляти житло, незважаючи на відсоток. А, тому ем, ми рухаємося вже, скажімо, в четвертий квартал, побачимо, які там будуть зміни, тому що зазвичай це кінець року, він трошки є slowdown, тобто зменшується, люди а, приходять свята, Thanksgiving, Christmas і так далі, тобто люди зайняті трошки іншими справами, а ринок нерухомості сповільнюється, але на даний момент те, що ми бачимо, що все одно люди продовжують купляти, і я б сказала, що маркет ще тримається активно.
Угу. Цікаво, тому що дійсно вже такий період, нібито повинен був він трішечки якось так стабілізу... зупинитися, я би сказала, але от теж я зауважила, що незважаючи ні на що, можливо, люди якось тривожаться з приводу своїх фінансів, для того, щоб їх правильно вкласти, мудро вкласти. Як правило, придбання нерухомості – це один з найкращих методів інвестування своїх, своїх коштів, вкладення своїх коштів. <clears throat> А якщо стосовно, наприклад, інвентаря на сьогоднішній день. Що ви можете сказати? От більш, чи збільшилася кількість інвентаря, чи, скажімо, трішечки зменшилася на сьогоднішній день?
А, знову ж таки, все залежить від, скажімо, стану нерухомості, тому що на маркеті продовжують появлятися хати, але market не є ще такий, скажімо, це не є ще market покупця. Все-таки він залишається маркетом продавця.
Угу. Продавця.
А, тобто продавець а, зі своєї сторони, звичайно, якщо в хорошому стані а, будинок, ми продовжуємо далі бачити, що дають а, люди пропозиції вище а, запрошеної ціни. Тобто все одно контракти йдуть трошки overprice, але в той самий час а, досить багато клієнтів пішли під контракт за останні кілька тижнів, а, тому я можу сказати, мабуть, відсоткова ставка повпливала на це.
Угу.
Можливо, продавці бояться, що не буде стільки попиту, і вони погоджуються продавати за ціну, яку вони виставили, але інколи навіть нижче ринкової ціни.
Угу. Угу.
Тобто це все ж залежить вже від стану property, будинку, який виставляється на market. Тобто, якщо він вже переоцінений, відразу йде на market, є шанси знизити ціну.
Угу.
Але якщо пропозиція досить хороша і вони мають дуже багато оферів, дуже багато покупців на цей будинок, вона, звичайно, піде вище ціни.
А от є загальна така тенденція, про що багато оферів на один яких, якийсь об'єкт, скажімо, як було колись. Ну, можливо, такого ажіотажу, як в час ковіду, зараз немає, але все одно має місце, так? Ось такі багатоваріантність така.
Так, все одно має місце. Так, те, так, так, те, що ми бачимо, ми вже говоримо просто про е, зовсім іншу ціну, яка давалася під час ковіду, наприклад, коли контракти могли йти вище сорок-п'ятдесят тисяч е, покупної ціни маркету.
Угу. Угу.
Е, а сьогодні, тобто ми бачимо ще, е, скажімо так, екстра, що покупці готові дати, але це вже десь, мабуть, в межі такі кілька тисяч, там до десяти-п'ятнадцяти тисяч. Тобто це вже не, не, не такі а, великі суми, як, скажімо, були рік чи два тому, коли покупців було дуже багато, а відсоткова ставка була дуже низькою, тому це все так посприяло.
Угу.
А зараз, звичайно, відсоток високий, ем, маркет активний, покупці все ж таки є, а, тому ем, ну, сподіваємося, що воно так протримається хоча б до наступного року.
Угу. Зрозуміло, цікаві прогнози. А от, власне, стосовно купівлі і перефінансування, от саме перефінансування, refinance, чи скажіть, будь ласка, от сьогодні воно сповільнилося, ну, оскільки відсоток є такий доволі високий, чи є тенденція до сповільнення перефінансування, так?
А, тобто, так, звичайно, сп- сповільнена тенденція до перефінансування ми бачимо зараз, але це, е, скажімо, є два типи перефінансування.
Угу.
Cash-out перефінансування і term and rate. А, тобто, або міняємо ем, термін е, кредитування, тобто, наприклад, клієнт мав кредит на тридцять років, він хоче понизити відсоток і перефінансувати на п'ятнадцять років, або cash-out перефінансування – це коли він побудував вже певну equity, тобто суму в своєму будинку, яку він має кошти, і хотів би дістати ці кошти що для вкладення або для інших своїх цілей.
Угу. Так.
Тобто на сьогоднішній день, ем, навіть враховуючи те, що відсотки е, значно вищі, і клієнти, які мають відсотки три, вони готові перефінансувати, от саме робити cash-out перефінансування, тому що згідно е, останніх репортів, які ми бачили за другу половину цього року, е, Америка просто рекордно е, поринає в борги на кредитних карточках. То, що ми бачимо, тобто заборгованість на кредитних карточках порівняно з минулим роком збільшилась мінімум вдвічі.
Угу.
Це все, звичайно, сприяє інфляція, кошти проживання, оскільки зараз коштує, ну, тобто абсолютно все, про що ми говоримо, чи проживання, чи подорожування, ну, ціни збільшились. Тобто люди під час ковіду отримували фінансову допомогу від держави, не користувалися так, мабуть, навіть не кредитними карточками.
Так, так.
По-перше, не стільки подорожували, не ходили out, тобто люди сиділи вдома і було значно менше витрат, скажімо так.
Це правда, це правда, так.
Тому зараз, звичайно, це все збільшилось, кошти проживання, рівень життя збільшився, дорожче став. А як ми знаємо, кредитною карточкою дуже легко користуватися <laughs> і дуже важко себе інколи зупинити. Тому так, клієнти, які мають ще, ще, скажімо, то, що ми бачили також, які мають, можливо, проблему з бізнесом.
Угу.
Траковий бізнес на сьогодні, на сьогоднішній час не є дуже активний, і він значно, значно змінився в порівнянні з часів ковіда.
Угу.
Тому заборгованість, звичайно, зростає, і саме для таких клієнтів от вони дуже активно почали, я би сказала, цікавитися cash-out refinance, тому що це дозволяє оплатити їхні кредитні карточки.
Угу.
Для прикладу, навіть якщо клієнт має відсоток три на свій mortgage, на свій кредит, на хату, а вартість будинку значно зросла.
Угу.
Тобто він вже побудував якусь equity, і він має, скажімо, там п'ятдесят-сто тисяч а, саме в будинку.
Може бути.
Угу.
Для нього це має сенс зробити cash-out перефінансування, оскільки на кредитних карточках, як ми знаємо, A P R значно-значно вищий, ніж на mortgage. Тобто ми говоримо це про відсоток від двадцяти до, мабуть, тридцяти, двадцять сім — тридцять відсотків.
Так, так.
Тобто, якщо порахувати, скільки вони переплачують на кредитних карточках помісячно, якщо в них є, звичайно, баланс, там по двадцять, по тридцять тисяч, вони значно-значно більше переплачують на кредитних карточках і mortgage і, ніж би вони зробили перефінансування і мали одну суму під відсоток, скажімо, вісім, для прикладу.
Так. Угу.
Тобто така пропозиція є зараз на маркеті, і вона є, стає досить активною, те, що ми бачимо. Звичайно, клієнт повинен кваліфікуватися, знову ж таки, під цей відсоток, <laughs> payment трошки змінюється, але воно все одно має сенс, і воно... Ем, тобто клієнту воно може справді дуже допомогти, тому що якщо ми знаємо, що якщо у вас всі кредитні карточки, неважливо, яку кількість ви зма-, ви маєте, який баланс, вони вас просто е, можуть, скажімо так, е, затягнути в такі борги.
В боргову яму, скажімо так, правда?
Так, в боргову яму.
Це абсолютно, це присутнє. І дуже, дуже добре, власне, ця, ця можливість взяти cash-out, якщо ви маєте таку нерухомість, яка вже набрала свої вартості. І дійсно це зараз стало дуже популярним. І це один з виходів з ситуації, тому що, знаєте, ситуація міняється. В нас був ковід, зараз, зараз ось зовсім інше, інфляція небувалої все-таки, ну, величини, скажімо, на сьогоднішній день. І це дає, це дає шанс. Але, безумовно, мені здається, Олександро, що завжди треба дуже мудро підходити до цього. Це теж не, не просто, тому що все-таки home equity теж треба платити, теж треба сплачувати. І це не є безкоштовно, безкоштовно. І тому все треба заздалегідь обдумати, обговорити. І, безумовно, для цього і потрібно звертатися ось до, до таких фахівців, як, як, як ваша команда, команда Любомира Лучечка, яка, власне, має величезний досвід в цій сфері. Тому заздалегідь треба завжди все обговорити, все обдумати. Чи це придбання нерухомості, чи це є перефінансування, чи ви хочете придбати будинок своєї, як то кажуть, мрії, чи це перша ваша покупка на нерухомість. Все-все треба дуже-дуже ретельно обговорити. Ей, власне, якщо стосується взагалі самого лону, якщо людина хоче придбати нерухомість, так, і, скажімо, ну, відсоток трішечки її, ну, скажімо так, турбує, тому що він є на сьогоднішній день високий, але є реальна потреба придбати ту чи іншу нерухомість. Які є варіанти, власне, для того, щоб якимось чином цей відсоток, ну, скажімо так, знизити якимось штучним методом, але це дасть можливість людині придбати нерухомість?
А, так, звичайно, ми маємо, продовжуємо робити дуже часто покупки, які, де клієнт викупляє відсоток, тобто він робить buy down, називається, це, це не програма, це називається опція buy down, викупити нижчий відсоток, тобто це пропозиція для клієнта, який, скажімо, ми завжди говоримо з клієнтом, які в нього цілі.
Мгм. Так. Мгм.
Оскільки ці люди, які планують найшвидше виплатити кредит, тобто вони беруть на сьогоднішній день під відсоток, який є на маркеті, і в них є ціль якомога швидше сплатити цей кредит. Наскільки ми вже знаємо, що відсоток ви платите від outstanding balance, тобто від суми, від залишкової суми, яка у вас залишається на кредиті. Тому якщо у вас є ціль швидше виплачувати, можливо, вам немає сенсу робити цей buy down. А якщо ви плануєте, розглядаєте якомога менший місячний payment, або ви не плануєте виплачувати на сьогоднішній день, і ви хочете просто, просто відсоток, який є, і ви плануєте перефінансувати там через півроку, через рік чи через два. Тобто це все залежить від цілей клієнта. Ми завжди про це питаємо, інколи навіть ми відправляємо опцію, щоб клієнт для себе порівняв, і дехто зацікавлений, дехто ні.
Мгм.
Але так, buy down на сьогоднішній день він залишається на маркеті. А є ще пропозиція permanent і term, temporary buy down. Тобто, чим воно відрізняється, що якщо ми робимо um, temporary, то він буде на якийсь період часу. Тобто це буде два, три або один рік.
Мгм.
Uh, тобто це навіть може оплатити вам seller, дати як кредит.
Мгм.
Це програма, в принципі, так і називається Seller Buy Down. Тобто ми зараз подивимося, який буде market. Якщо він буде сповільнюватись, я думаю, що це буде дуже хороша пропозиція для клієнтів, а для, саме для покупців.
Мгм.
Скористатися цією нагодою buy down, але знову ж таки потрібно пам'ятати, що клієнт має кваліфікуватися на market, який є на сьогоднішній день, тобто без buy down. Наприклад, якщо відсоток вісім і він seller погоджується, скажімо, два один buy down, то перший рік він буде мати відсоток на два відсотки нижче кредитну ставку.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, якщо сьогодні вісім, то він буде мати шість, другий рік він буде мати сім, і починаючи з третього року він буде мати вже вісім відсотків. Тобто, знову ж таки, це зберігає вам час, можливо, можна перефінансувати через два роки, можливо, market поміняє.
От, власне, так, в мене питання, якщо за цей час, за цих два-три роки, поки буде, так би мовити, цей відсоток зростати, від початкового, можливо, щось зміниться на ринку, і таким чином можна, це можна буде перефінансувати, правда? Є...
Вони є повністю, тобто після шести payment ів, як клієнт зробить, Можна робити перефінансування, тому це дає можливість вам зберегти певну суму коштів, але, знову ж таки, все залежить від клієнта, від цілей.
Угу.
Можливо, клієнт не хоче використовувати ці гроші на buy-down, бо він в місяць буде економити, скажімо, сто доларів, це не є така велика сума, а йому зараз важливо, коли він переїжджає в цю хату, для прикладу, купити мебель або щось таке.
Ну так.
Тобто він розглядає seller credit як одну суму, яка йому зараз допоможе при closing у, або так само там недостатньо грошей на closing, і там в нього є діти. Тому абсолютно кожна ситуація індивідуальна, і я думаю, що ми повертаємось до того питання не слухати і не робити, як робить друг, брат, кум, сват, чи хтось там на Фейсбуці сказав, що треба так робити. Дуже ситуація індивідуальна, і потрібно розглядати і говорити з клієнтом, що краще для нього.
Тому, власне, ще раз нагадаю, що треба звертатися завжди за порадою до, до фахівців і, зокрема, до команди Лучечко. І зараз з нами Олександра Патращук. І, будь ласка, зверніть увагу на цей телефон, і набирайте цей телефон. Я думаю, ви отримаєте завжди вичерпну, надзвичайно кваліфіковану відповідь на всі ваші питання, які стосуються фінансування нерухомості. Олександро, я зараз вас попрошу залишатися з нами. Буквально на кілька хвилин ми перервемося на рекламу і повернемося до нашої розмови. Добре? Дякую.
Ви знайшли будинок своєї мрії? А зараз найважливіше – втілити в життя вашу мрію і фінансово реалізувати її. В цьому вам допоможуть спеціалісти з команди Лучечко. Як підготуватись до позики на житло? Покращити кредитну історію? Який тип кредитування є для вас можливий? Як працевлаштуватись, щоб кваліфікуватись на позику? Чи реально купити нерухомість, якщо ви приїхали в С Ш А по програмі ю фор ю? Як придбати житло для інвестицій? А може, ви давно мрієте придбати нерухомість у Флориді чи Вісконсині? Телефонуйте команді Лучечко вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Розмовляємо українською мовою.
Solutions Financial Mortgage Company. Номер M L S I D two six seven four six nine and Illinois Residential Mortgage Licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли в С Ш А за програмою U four U, Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів. Заповнюємо анкети для отримання Social Security Number, дозволу на роботу Work Authorization, медичне страхування, Medicaid, на food stamp у, карточки на їжу і на кеш-допомогу, а також консультуємо з інших питань. Наші послуги безкоштовні. Приймаємо в трьох локаціях. Українська околиця за адресою двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago, в Чикаго, на Камберленд і в Палатайні. Телефонуйте сімсот сімдесят три шістсот дев'яносто два десять десять, сімсот сімдесят три шістсот дев'яносто два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське Незалежне Радіо.
Ми продовжуємо нашу розмову з Олександрою Патращук, яка представляє нам команду фінансистів і фахівців Luchechko Team. І, власне, говоримо ми сьогодні про фінансування нерухомості. І, Олександро, я хотіла б зараз зупинитися кілька слів, щоб ви нам розповіли про оці, можливо, які якісь можливості для наших нових іммігрантів, які приїжджають до Сполучених Штатів Америки, зокрема з програми, наприклад, ю фор ю і так далі. Чи є шанси для них для придбання нерухомості? Якщо є, то на яких умовах? Для того, щоб, ну, скажімо, вони себе і підготували відповідно для цього, мали можливість якийсь певний час зробити свою кредитну історію і так далі.
А, так, звичайно, Оксана, клієнти, які приїхали по програмі U four U, а, мають такі самі можливості отримати кредитування з нами, як і будь-хто інший, е, скажімо, чи громадянин, чи власник зеленої карти. Але оскільки в них дуже короткий період перебування в Америці, їм потрібно почати якби заздалегідь готуватися до цієї покупки. Перш за все, це, звичайно, треба почати з кредитної історії. Як можна швидше при прибутті в Америку відкривати кредитні картки. Це навіть якщо ми говоримо про security card, яка працює, якби ви даєте завдаток, скажімо, п'ятсот доларів, і вам дають кредитну карточку на п'ятсот доларів, але це дає вам змогу будувати кредитну історію.
Угу.
А кредитні карточки мають бути відкриті мінімум шість місяців для того, щоб у вас появився кредитний score на кредитній історії.
Угу.
Тобто без кредитного score у банк навіть не візьме е, файл, скажімо, в розгляд. А це перше, ми починаємо з кредитної історії, наступне е, на рахунок роботи. Е, найшвидший варіант на сьогоднішній день взяти кредитування – це, звичайно, працювати по формі дабл ю два.
Угу.
Full-time, обов'язково full-time, а якщо ви працюєте різні години в тиждень, скажімо, один тиждень тридцять годин, наступний тиждень тридцять п'ять або там п'ятдесят, а це у вас не змінені години, скажімо, ви працюєте part-time і у вас variable pay.
Угу. Угу.
А, тобто в такому випадку треба показувати два роки історії. Люди, які приїхали з минулого року, а я думаю, що там в наступному році можуть досить активно дивитися, якщо вони продовжують так працювати.
Угу.
Або люди, клієнти, які працюють на Schedule C, на форму десять дев'яносто дев'ять, або мають відкрити свою компанію.
Угу.
Це також два роки історії потрібно чекати, дуже багато таких е, бажаючих <laughs> придбати житло, але на сьогоднішній день, тобто вони вже готуються, справді багато клієнтів дзвонить, цікавиться, як, що робити, який мінімальний down payment і так далі.
Угу. Угу.
Тому це все можливо, але якщо ви працюєте, от, наприклад, на part-time роботі, Schedule C або S-корпорацію, потрібно два роки чекати історії, щоб показати банку, що ваш бізнес стабільний, або ваша робота, наприклад, коли вона змінюється година, вона все одно у вас стабільна.
Угу. Угу.
Якщо ви працюєте full-time, сорок годин в тиждень, або, скажімо, маєте ставку річну, тобто, щоб вони вам дали якусь там пропозицію на рік, і ви вже там працюєте свою енну кількість годин, то так, то в такому випадку ми також можемо робити фінансування, і умови, скажімо, такі самі, це звичайний conventional loan, можна давати починаючи від п'яти, три-п'ять відсотків down payment.
Угу. Угу. О, навіть так? Навіть так? Так, це досить непогана пропозиція, тому що мені здавалося, що down payment повинен бути значно більше, ні?
А якщо клієнт кваліфікується, це можна починати з мінімального down payment, тобто це звичайний conventional loan, тому так, але оскільки місячний payment сьогодні ем, не маленький, <laughs> тому потрібно заробляти певну кількість грошей, мати хороший income, щоб ви прокваліфікувалися, особливо коли ви розглядаєте покупку, наприклад, будинку, а не квартири.
Угу. Так. Угу. Угу.
Так, ви повинні розраховувати, що ваш місячний payment буде не тисяча двісті доларів, це буде значно інша сума. Тому якщо ваш дохід дозволяє прокваліфікуватися, то так, звичайно, можна починаючи від п'яти відсотків.
Угу. Але от стосовно кількості клієнтів, скажімо, вони є присутні і, і виявляють бажання, так, придбати нерухомість. Я, власне, маю ту категорію українців, які приїжджають згідно з програмою U four U.
Я чесно скажу, я просто в захваті від людей, які приїжджають в U four U, тому що мені здається, що ми в свій час, я не так давно живу в Америці, але ми абсолютно розумні, які приїжджають зараз люди <laughs> з України.
Абсолютно, так. Навіть не думали, правда, про, про, про так. Так. І розумні орієнтуються в ринку, орієнтуються в фінансуванні, розуміють, що так.
По-перше, з заощаджень. Так, абсолютно.
І в них, знаєте, є, мені здається, от є, є така, знаєте, відверте бажання мати щось своє, володіти своїм, тому що є ось ця, знаєте, така, така, я би сказала, активна позиція до того, щоб не платити ренти, тому що, врешті-решт, і ренти теж сьогодні дуже високі, і їх немає.
Так.
Правда?
Ми, якщо говоримо про ренти, ціна, яка була, наприклад, вісім-десять років тому назад, де можна було знімати квартиру, не квартиру, а кімнату навіть за, ну, не знаю, там триста-чотириста доларів і з кимось ділити.
Так, так.
Сьогодні це майже нереально. Ренти справді дуже дорогі. Можливо, це спонукає нових прибулих одразу купувати житло, але все одно вони мають зовсім інші погляди і зовсім інші знання стосовно нерухомості і вкладень, і приїжджають сюди з заощадженнями, і відразу починають готуватися.
Угу.
Тобто люди, які навіть приїхали кілька місяців тому, вони вже відразу дзвонять і кажуть, що я маю робити, щоб я купив там через півроку хату. <laughs> Тобто це дуже, дуже добре, звичайно.
Так, абсолютно.
Клієнти готуються до цього і мають таке бажання, тому сподіваюся, що, можливо, маркет прийде на сторону покупців в наступному році.
Мгм.
Це вже буде дуже хороша опція для саме наших людей, які тільки нещодавно приїхали.
Абсолютно. Ну, якщо підсумувати нашу сьогоднішню розмову, от не зважаючи на те, що сьогодні, ну, скажімо так, з відсотками непроста ситуація, трішечки така, навіть для тих, хто вже тут не, давно в Америці є, і все одно це така, ну, скажімо, ринок, ринок непростий і відсоток доволі високий, тим не менше, якщо є бажання придбати нерухомість, от які кілька таких важливих порад, Олександро, що потрібно для того, щоб отримати, власне, ну, принаймні на сьогоднішній день найкращі умови, як до цього підготуватися, кілька таких найважливіших опцій, які ви рекомендуєте своїм клієнтам, які планують купити нерухомість і згодом фінансувати її у вас.
Передзвонити до фінансиста.
Теж правильно. <laughs> Абсолютно.
Номер один. І ми вже тоді пройдемося, мабуть, по вашій, ем, по вашому е, файлі, по вашій можливості.
Так.
Перш за все, тому що, ну, дуже сильно відрізняється кожного е, цілі, бажання, пропозиції, інколи ваші бажання не відповідають вашим можливостям, е, тому у вас є шанс підготуватися.
Абсолютно.
Зараз вже закінчується кінець року, тобто вже нові ем, податки, які будуть файлитися в наступному році за двадцять другий рік. Звичайно, е, залежить, в якій сфері діяльності ви є, а, тому що не всі, не всі сфери були досить активні цього року, а, скажімо, тому а, говорити з фінансистом в першу чергу. А чи вам взагалі варто якнайшвидше файлити податки, чи, можливо, вам потрібно відтермінувати.
О, це важливий момент, так.
І, так, тому якщо в січні, тобто відразу не, не біжіть до бухгалтера зафайлити податки і купляти хату, тому що спочатку порадьтеся з фінансистом. Можливо, це вам допоможе, можливо, у вас цілі зовсім інші. Так само вам можуть щось підказати, як краще, як варто зробити в вашому випадку, щоб ви сто відсотків отримали фінансування від банку і могли, скажімо так, і здійснити, можливо, свою першу мрію придбання житла, можливо, це вже буде якась енна, третя, четверта інвестиція, але тут такі дуже важливі моменти. І ще стосовно, що хотіла додати, податків, за останні кілька років багато клієнтів покупляли інвестиції. І не всі знають, що коли ми файлимо податки, треба враховувати ці всі інвестиції. Тому е, коли, коли ви звертаєтесь до фінансиста, просто варто е, зазначити і додати, і пройтися по вашій індивідуальній ситуації, щоб ви точно могли отримати фінансування.
Угу. Зрозуміло. Отже, ось, власне, такі найважливіші моменти, кажу, на яких треба зупинитися, але ви дуже вірно сказали, спочатку треба зателефонувати, тому що це дасть можливість безпосередньо познайомитися з фахівцями, познайомитися з нас тим напрямком, як вони працюють, і дійсно ви переконаєтеся, що, власне, команда Лучечко є, мабуть, найпотужнішою тут у нас в Чикаго, і не тільки в Чикаго. Знаємо, що, власне, коло ваших інтересів сягає інших штатів, зокрема і Флориди, і так далі, придбання нерухомості там, і в Вісконсині. Ну, але перед тим, власне, треба більш глибше ознайомитися з роботою самого, самої компанії. І, безумовно, телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три. Нагадаю, що регулярно, власне, кожного місяця ми робимо ось такі апдейти ринку нерухомості і фінансування з, з Luchechko Team і говоримо про те, що вже на сьогоднішній день є, чого ми очікуємо в майбутньому. Знаємо, що незабаром відбудеться нове засідання Federal Reserve Bank і, і очевидно, будемо мати ще, можливо, якісь новини, про що будемо в наступній нашій радіопрограмі говорити. І хочу подякувати Олександру за сьогоднішню розмову, побажати вам гарного недощового дня, чудової золотої осені і всім успіхів у вашій, вашій цікавій і дуже продуктивній праці. Нагадаю, з нами була фінансист Олександра Патращук. Дякую і до наступної зустрічі в нашому ефірі. До побачення.
Дякую вам, Оксана. До зустрічі.
До зустрічі. Завершуючи наш сьогоднішній ефір, я хотіла б кілька слів сказати про надзвичайно важливу подію громадського життя українського Чикаго. Це про протест. Протест, який відбудеться цієї, цієї неділі, двадцять дев'ятого жовтня.